Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо легендарні яйця Бенедикт з ароматним беконом та ніжним соусом. Це ідеальний вибір для смачного сніданку або бранчу. Починаємо з підготовки основних інгредієнтів. Спочатку підсмажую цибулю разом з беконом до ідеальної хрусткої текстури. На кухні запах просто неймовірний. Це справжній секретний інгредієнт для страви, який додає додаткової глибини смаку. Далі перейдемо до яєць. Щоб досягти ідеальної форми, використовую маленький лайфхак, варю яйця у харчовій плівці. Це дуже зручно і допомагає зберегти форму, не боячись, що білок розтечеться. Уважно слідкуємо, щоб жовтки залишались рідкими, саме такими вони повинні бути у яйцях Бенедикт. Наступний крок буде соус. Класичний голландез додає страві ніжної вершкової нотки. Отже, на водяній бані я розтопила масло. Окремо потрібно взбити до однорідної маси жовтки. Всі пропорції я залишу в описі. Наступний крок потрібно поєднати все разом, а в кінці потрібно ще додати до соусу одну столову ложку лимонного соку. Але ось не завжди все йде за планом. З першого разу соус у мене не получився, тому що я його перетримала на водяній бані, а потрібно всього-навсього декілька секунд. Тому я швиденько переробила соус і у мене все получилось. Тепер переходимо до найцікавішого – складання страви. Спочатку беру підсмажені тости, які мають ідеальну хрустку скоринку, і викладаю їх на тарілку. На кожен тост кладу шар хрусткого бекону, який я раніше підсмажила до ідеальної текстури. Він додає страві аромат та приємний контраст смаків. Далі викладаю яйця. Акуратно кладу їх на бекон, так щоб жовтки були зверху, адже коли їх розріжеш, вони мають красиво розтікатися по всій страві. І нарешті головна родзинка. Щедро поливаю яйця свіжо приготованим соусом голландез, який додає вершкової гладкості та ніжного смаку. Соус повільно стікає по яйцях, покриваючи кожен інгредієнт і надаючи страві завершеного вигляду. Друзі, дуже дякую за перегляд і сподіваюся, що цей рецепт надихне вас на смачні експерименти на вашій кухні. Чекаю на коментарі. А тепер покажу, як після такого шедевру виглядає моя кухня. Вона як після бурі. Всім цьом!